Цінностям. Масштабну оборудку з мільйоном комплектів військової форми викрила поліція. Злочинне угруповання, до якого входили іноземний аферист, екс-радник міністра оборони та депутат Верховної Ради другого-четвертого скликань, а також син нардепа. Вони організували схему пошиття у Туреччині мільйона комплектів форми ЗСУ у 2022 році та мали заробити на цьому 10 мільйонів доларів. Різницю планували розділити між собою. Отримавши 10 мільйонів доларів, іноземний шахрай витратив їх на дорогі автівки та нерухомість. Зараз учасникам цієї схеми загрожує до 12 років ув'язнення.
Організував схему іноземець шахрай міжнародного масштабу, який неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності у Франції, Іспанії, Туреччині та Індонезії. Для виконання замовлення він підібрав текстильний холдинг у Туреччині і обіцяв його керівникам сприяти в отриманні неабиякого оборонного замовлення завдяки своїм зв'язкам із впливовими українськими чиновниками та політиками.
Зі свого боку, турецька сторона повідомила, що виготовлення мільйона комплектів військової форми коштуватиме близько 25,5 мільйонів доларів і видала аферисту довіреність на представлення своїх інтересів. Від імені підконтрольної компанії посередник уклав з Міністерством оборони України 5 угод, щоправда, їхня сума вже становила понад 35 мільйонів доларів. І лише після цього він підписав контракти на обумовлені раніше 25,5 мільйонів доларів із турецьким швейним холдингом.